Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Покажу вам, що тут є цікавого по акційній ціні. Яловичина тушкована п'ятсот двадцять п'ять грамів за сто двадцять шість сімдесят. Ключа для відкривання немає. Тірольські консерви зі свининою стерилізовані шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок, триста грамів. Шинка здорово, італійська сімдесят чотири тридцять за триста сорок грамів. З карткою АТБ буде трошки дешевше. Яловичина у власному соку стерилізована п'ятсот двадцять п'ять грамів від своєї лінії дев'яносто одна гривня та сімдесят копійок. Тут є ключ для зручного відкривання. Свинина у власному соку за вісімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Вага така сама п'ятсот двадцять п'ять грамів. Паштет з печінки курей та курчат сорок сім гривень та тридцять копійок за двісті сорок грамів. Паштет качиний. Тернопільський м'ясокомбінат сорок п'ять вісімдесят. Вага двісті двадцять п'ять грамів. Паштет із м'ясом гусячим двадцять дев'ять тридцять сто тридцять грамів. двадцять дев'ять тридцять і двадцять дев'ять тридцять курячий, індичий. Рибка консервована. Салат із тунцем по-мексиканськи сто шістдесят п'ять грамів за п'ятдесят чотири сімдесят. Такий салат з тунцем та кукурудзою шістдесят гривень сто шістдесят грамів. Філе лосося шматочками в олії шістдесят шість вісімдесят за сто двадцять грамів. Філе лосося у власному соку вісімдесят чотири гривні за сто сімдесят грамів. Сардина від своєї лінії атлантична бланшована в олії сорок шість десять за двісті сорок грамів. Акцент роблю на акційних пропозиціях, але вам показую ще інший асортимент, бо буває, ви запитуєте в коментарях, щоб я показувала і інші товари не акційні. Тому, кому цікаво, ставте на паузу. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів за шістдесят три гривні. Філе скумбрії у томатному соусі сто сімдесят грамів за п'ятдесят дев'ять гривень.
Філе скумбрії в гострому томатному соусі із перцем. Ціна шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. В гострому томатному соусі із перцем. Ціна шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Сардина атлантична у томатному соусі за сорок п'ять тридцять двісті сорок грамів. Сардина натуральна із додаванням олії п'ятдесят дев'ять шістдесят двісті тридцять грамів. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії Боцман шістдесят одна гривня. Сніданок туриста по сорок гривень, вага двісті п'ятдесят грамів. Кілька ризьке золото шістдесят чотири гривні та двадцять копійок за двісті вісімдесят грамів. Кілька з квасолею тридцять вісім гривень за двісті тридцять грамів. Цукор пісок фасований тридцять гривень за один кілограм. Борошно цільнозернове сорок дев'ять гривень за кілограм та вісімсот грамів. Борошно амбар тридцять п'ять п'ятдесят за два кілограми. Хуторок сорок чотири вісімдесят кілограм та вісімсот грамів. Борошно від розумного вибору сорок одна гривня та шістдесят копійок за два кілограми. І кілограмове борошно від розумного вибору теж по акції дев'ятнадцять гривень та двадцять копійок. Сіль дванадцять двадцять за кілограм. Макаронні вироби ля паста ріжки тридцять шість сімдесят чотириста двадцять грамів. По тридцять вісім гривень та сімдесят копійок від торгової марки Ярка пружинки один кілограм. Крупа кускус п'ятдесят гривень, п'ятсот грамів, але вона йде пакетована, чотири пакетики по сто двадцять п'ять грамів. Бугур двадцять дев'ять гривень за пів кілограма. Рис п'ятдесят гривень пропарений. Такий рис шліфований п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Крупа гречана, розумний вибір тридцять одна гривня. Рис шліфований сорок чотири п'ятдесят, в упаковці п'ятсот грамів. вісімдесят дві гривні та дев'яносто копійок коштує кілограм тушки курячої чабатурочка. Крило чабатурочка, курчат бройлер, ціна вісімдесят гривень за один кілограм. В таких от синіх упаковочках.
Гомілки наша ряба курчат бройлер охолоджені вісімдесят шість гривень за один кілограм. сто тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок коштує м'ясо гомілок охолоджене. Серця курчат бройлер охолоджені вісімдесят сім дев'яносто за упаковку вагою сімсот грамів. Наша ряба. Це теж м'ясо гомілок наша ряба. сто тридцять п'ять п'ятдесят за один кілограм. Філе індиче сейвір охолоджене двісті вісімдесят три гривні та сімдесят копійок за кілограм. Фарш яловичий, це м'ясо дев'яносто дев'ять гривень за пів кілограма в упаковці. Фарш домашній, охолоджений, також пів кілограма, ціна вісімдесят шість тридцять. Фарш курячий, вінницько курчата. Ой, вінницькі курчата. Теж пів кілограма, ціна сімдесят п'ять сімдесят. Стейк свинячий, глобіно, хвилинка в маринаді. Ціна сто двадцять гривень. Напівфабрикат, люля кебаб від Глобіно, охолоджений, ось такі ковбаски, пів кілограма за вісімдесят три гривні. З карткою А Т Б буде трошки дешевше, сімдесят вісім сімдесят шість. Есколоп від Глобіно апетитний охолоджений, сто сімдесят три гривні сімсот грамів. Кожен день нові ціни на яйця, тож не обходимо їх стороною. Ціна за штуку три гривні вісімдесят шість копійок. Це поштучно. Від торгової марки «Квочка» п'ятдесят вісім сімдесят. За десяток яєць розміри С один. Квочка домашні, розміри С нуль, ціна шістдесят гривень. За п'ятдесят шість п'ятдесят від своєї лінії розмір С нуль. Такий варіант сорок дев'ять гривень за набір десять штук, розмір С один. Яйце куряче з п'ятдесят гривень.
Полтавське це один п'ятдесят вісім гривень. Це є інший розмір у них. Яйце куряче Ясен Світ, перша категорія п'ятдесят сім гривень і такий варіант розмір L шістдесят чотири сорок. Пошук акційного масла. Цього разу є від своєї лінії солодковершкове сімдесят дві гривні вісімдесят копійок, сімдесят два і шість відсотка жирності. Так, ви бачите, бо я не бачу. Не бачу його, мабуть, немає. Масло від торгової марки Комо безлактозне вісімдесят вісім п'ятдесят за сто вісімдесят грамів. Масло Дари Карпат солодковершкове вісімдесят п'ять вісімдесят, сімдесят два і шість відсотків жирності, сто вісімдесят грамів. Торгової марки Тульчинка рослинно-молочна сімдесят дві гривні та тридцять копійок за чотириста грамів. Олія соняшникова майола нерафінована шістдесят дві гривні та сімдесят копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Майола рафінована олія. Ціна шістдесят дві гривні та сімдесят копійок. Стожар олія соняшникова рафінована сімдесят п'ять сімдесят три теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів. По акції Олейна шістдесят шість тридцять теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І ось така олія від Олейни сто п'ятдесят гривень. Об'єм один літр та вісімсот мілілітрів. Оцет яблучний день у день шість відсотків, дев'ятнадцять шістдесят, пів літра. Олія кукурудзяна, рафінована, дезодорована вісімдесят три гривні, сімсот сімдесят п'ять мілілітрів. Олія гарбузова сто двадцять три сорок за двісті п'ятдесят мілілітрів. Олія оливкова сто дев'яносто гривень та сорок копійок. Екстра Virgin. І такий варіант сто сімдесят шість шістдесят. Від Deluxe олія оливкова сто вісімдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Від Deluxe Extra Virgin п'ятсот мілілітрів триста тридцять шість гривень, з карткою АТБ трошки дешевше. Така олія триста п'ятдесят дев'ять сімдесят пів літра, пів літра, двісті п'ятдесят мілілітрів сто дев'яносто чотири двадцять. А ще є варіант літровий, олія оливкова, рафінована двісті сімдесят вісім двадцять.